Друзі, всім привіт! Ви на каналі про подорожі з Назаром та Мар'яною. І сьогодні ми разом з вами відправляємося в подорож в місто Ужгород.
Але розпочнемо ми цю подорож не з самого Ужгорода, а з замку, який знаходиться позаду нас. Це замок Сент-Міклош або ж Святий Миколай. Ну що ж, поїхали! Замок знаходиться в селі Чинадієво за п'ятдесят кілометрів від Ужгорода. Ще якихось двадцять років тому назад тут були справжні руїни старого замку, одна автобаза і казарма, які тут збудувала ще радянська влада. Проте все змінилось, коли мукачівський художник Йосип Бартош взяв середньовічний замок Сент-Міклош в безкоштовну оренду та почав реставровувати його. Зараз на території доглянутий парк та конюшня. Тепер тут часто проводять різноманітні виставки та івенти.
Клас,
Обережно.
Я перший раз глажу коня. О,
А ми з Назаром знайшли відсилку до міста, в яке ми прямуємо, а саме до Ужгорода. Це ось такі скульптури. На них зображені, скоріш за все, Ілона Зріні та Імре Текелі. Це була таємно закохана пара, які зустрічалися саме в цьому замку, тому не дарма його ще називають замком кохання. А чому це відсилка до Ужгорода, ви дізнаєтеся згодом. Вхід на територію та в замок безкоштовний. При бажанні ви можете долучитись до екскурсії, а в якості подяки залишити добровільну пожертву.
Ви коли-небудь бачили, щоб всередині замку росло справжнє дерево? Так от, в цьому замку таке є. Знаєте, що мені дуже подобається в цьому замку? Що тут можна відчути, скажімо, певну таку архітектуру старовини. А саме, от якщо ви, можливо, знаєте, в замках було дуже багато потаємних ходів, які були між стінами. І в цьому замку ви можете навіть попробувати себе в ролі такого короля або слуг, які переміщалися по замку такими таємними ходами між двома стінами.
Тут насправді досить вузько, але прикольно. Ми з Мар'яною однозначно вам рекомендуємо побувати в цьому замку. Насправді це дуже-дуже круто, що в нас в Україні почали відновлювати нашу таку архітектуру, наші пам'ятки. В цей час це насправді ще більш важливо стало. Ну, а ми з Мар'яною вирушаємо далі, їдемо в Ужгород. І ми вже в Ужгороді. У нас є два дня, щоб розказати вам про всі основні туристичні локації, які є в Ужгороді, що відвідати і що побачити. А в кінці цього відео ми вам покажемо одну туристичну локацію, про яку ви точно раніше не чули. Тому додивляйтесь відео до кінця і вирушаємо.
Рекомендуємо розпочинати ваше знайомство з Ужгородом, напевно, з однієї з найтоповіших локацій в цьому місті, а саме це є Липова алея. Вона знаходиться на набережній поблизу річки Уж. Тут є дуже багато класних місць для вашого відпочинку. Ви можете спробувати морозиво, можете посидіти в кафешці, можете відпочити просто на лавочці. І дуже круто є те, що окремо розділена пішохідна зона для людей і окремо для велосипедистів. Поблизу Липової алеї розташована будівля Закарпатської обласної ради, але, напевно, не така цікава сама будівля, як площа перед нею. Адже позаду мене розташований пішохідний фонтан, який надзвичайно полюбляє молодь. Вони тут, можна сказати, купаються вдень, тому влітку ця площа є особливо популярною.
Для того, щоб освіжитися літом, це саме то.
Порада від нас з Назаром. Обов'язково сходіть на пішохідний міст, власне, на якому ми зараз і знаходимося. Адже з нього можна помилуватися річкою Уж, яка протікає тут, до речі, в самому центрі міста. Кажуть, що особлива атмосфера тут панує ввечері, тому ми обов'язково сюди повернемось.
В кожному європейському місті повинен бути старовинний центр. І Ужгород в цьому плані не є виключенням. Тут насправді дуже класний центр, тут є де походити, тут не одна пішохідна вулиця, тут їх декілька. Видно, що над містом працюють, що, скажімо, бережуть архітектуру, і це насправді дуже-дуже круто. Рекомендуємо зазирнути в кожен провулок центру. Вони тут ну дуже атмосферні. Для всіх поціновувачів залізниці в Ужгороді є справжня дитяча залізниця. Це найкоротша залізниця в Україні і одна з найкоротших в Європі. Вона є діюча, проте ми з Мар'яною не знайшли точну інформацію, коли вона працює, в які години, в які дні. Бо зараз по графіку показує, що вона повинна працювати, але, як ви бачите, двері закриті, людей навколо немає, ну там, щоб глянути в когось запитатися, тому не можемо вам точно сказати. Якщо ви знаєте якусь інформацію, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Думаю, що це буде дуже корисно як для нас, так і для інших людей, які планують свою подорож в Ужгород. Орієнтир, де знаходиться Укрзалізниця, верніше не Укрзалізниця, а дитяча залізниця, це пішохідний міст в Ужгороді.
Нам з Назаром з погодою однозначно пощастило. Ми щойно сиділи там внизу на набережній, і, незважаючи на те, що це тільки десята година ранку, на вулиці дуже і дуже спекотно. Але як тільки ти піднімаєшся знизу набережної наверх, на Липову алею, тут відчувається така прохолода приємна, і гуляти тут одне задоволення.
Кожне місто має якусь свою фішку, і Ужгород також її має. Це ось такі фігурки, вони виготовлені з металу, їх виготовляє один скульптор, починаючи з дві тисячі десятого року. І з кожним роком їхня кількість в місті збільшується. Всі ці скульптурки об'єднує те, що вони якось пов'язані з містом. Ось ця фігурка, наприклад, моя улюблена. Тут за рулем зображений Гаврило Глюк, але подобається вона мені саме із-за того, що тут є такий автомобіль, виглядає він дуже круто, дуже багато є різноманітних деталей. Ну і взагалі кожна фігурка має якусь свою певну особливість, тому можете їх навіть зблизька порозглядати, це насправді досить цікаво. Ну, круто, що тут сказати.
Ми тут!
А ви знали, що в Ужгороді є діючий маяк, і він знаходиться прямо позаду мене? Одна з фігурок – це насправді маяк. Тут є така лампочка. Вона, правда, зараз не блимає, наскільки я бачу, але вечором ви можете побачити. Тому ще одна локація для вас. А зараз ми вирушимо в місце, яке вже точно стало візитівкою Ужгорода. Якщо ви вгадали, про що йде мова, то напишіть в коментарях. Ми з Мар'яною взяли по лимонаду і один десерт на двох. До речі, за лимонад окремий лайк цьому закладу. Він тут насправді дуже-дуже смачний.
Одна з найвідоміших візитівок Ужгорода – це їхня кондитерська Валентин та Валентина Штефанів. І, звісно, їхній знаменитий ужгородський торт, який ми рекомендуємо спробувати кожному. Друзі, ми насправді вже втомились трохи, гуляючи Ужгородом, тому будемо мати до вас прохання. Якщо вам подобається наше відео, підтримайте нас лайком, підпишіться на наш канал, підтримайте україномовний контент, ми будемо вам дуже вдячні. Ми з Назаром побачили ще одну міні-скульптуру, і це перша міні-скульптура в Ужгороді, яка вміє розмовляти. Для того, щоб це почути, вам потрібно відсканувати ось цей ку ар-код, натиснути на аудіозапис, і фігурка починає говорити.
Привіт! Або хауді, як кажуть на американському дикому заході. Давайте знайомитись. Уільям Фред.
Це фігурка шоумена, актора і народного героя С Ш А. Щоб дізнатися його історію більш детальніше, ви можете повністю прослухати цей аудіозапис, він триває десь близько чотирьох хвилин. Зараз ми знаходимося з вами на одній, напевно, з найпопулярніших вуличок Ужгорода, але тільки в той період, коли тут цвітуть сакури. Тому що, як бачите зараз, це просто звичайна вуличка старого міста.
В Ужгороді щорічно відбувається фестиваль Сакура Фест. Він припадає на кінець квітня, початок травня. Сакури в Ужгороді цвітуть по всьому місту, але для вашої зручності ми залишимо посилання на всі найбільш інстаграмні місця в описі під цим відео.
Гуляючи різними вуличками Ужгорода, ми з Мар'яною помітили одну цікаву річ.
Так, справді, тут звідусіль лунає вулична музика. І це дуже-дуже атмосферно.
Друзі, пам'ятаєте, я вам розказував про секретне місце? Так ось, воно позаду мене. Називається воно «Гірчичне зерно». Ви не звертайте увагу, що воно зараз виглядає, скажімо так, не дуже привабливо, бо тут проводяться певні реставраційні ремонти, і, відповідно, скоро все буде красиво. Тому запам'ятовуйте, будете тут, обов'язково зайдіть. Я думаю, вам сподобається. Цей провулок почали реставрувати в дві тисячі десятому році. Зараз тут досить багато затишних магазинчиків, кафешок, і ви можете тут досить класно погуляти або присісти попити каву. Ще в Ужгороді є замок та музей Скансен. І якщо ви там не були раніше, то обов'язково відвідайте. Друзі, дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що воно вам сподобалось.
Підтримайте україномовний контент, поставте лайк цьому відео і до нових зустрічей!
Па-па!
Па-па!